Может, у людей нет бензина доехать на работу, мы им привезем бензин, дрова, коктейли Молотова, мы их объявляем в розыск.
Деякі депутати з партії регіонів скажуть, що вони дуже зайняті і не можуть прийти на сесію, ми підемо їх шукати.
Тільки що я зв'язалася зі своїми синами, вони на Майдані. Шестеро із семи вбитих вбиті пострілом у шию. Один із них наш буковинець. То про які домовленості може йти з партією вбивць? Вбивці не маємо місця на землі.
Ходити не будете? Чи ви через двері ніби не чуєте?
Михайлишин, выходи, подлый трус.
Скажіть, кричав. Це там для підпису наш. Три знаки.
Згідно частини 3 статті 126 нашого регламенту Чернівецької міської ради, Рада може припинити повноваження секретаря більшістю депутатів від загального складу шляхом таємного голосування.
Так. Ні. Так. За 35, проти 8. Таким чином, згідно з результатами таємного голосування, повноваження секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича достроково припинено.
Вийшли всі члени фракції партії регіонів, які сьогодні були присутні. Здається, 12 чоловік.
Дучак Василь Степанович, Ходоровський Георгій Іванович, Ткач Василь Іванович, Паскар Євгеній Іванович.